Полтавська міліція затримала місцевого жителя, якого підозрюють в незаконному розповсюдженні порнографічної відеопродукції через файлообмінник ex.ua. В управлінні М В С розказують, що це двадцятишестирічний безробітний полтавчанин і стверджують, що протягом дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років він поширював порнографічне відео. Щодо молодика вже порушили справу за статтею про розповсюдження порнографічних предметів. Якщо його вину доведуть, полтавчанину загрожує штраф на суму в дві-п'ять тисяч гривень або тюрма строком до п'яти років. А от чи шукають міліціонери інших порушників, які займалися розміщенням на ex.ua неліцензійної продукції, в М В С поки не кажуть. Саме судове рішення через кримінальну справу про порушення авторських прав і стало для міліціонерів підставою заблокувати популярний файлообмінник. Зробили вони це тридцять першого січня. Однак пізніше, після хакерських атак на сайти низки державних органів, зокрема й на сайт М В С, міліція відкликала зазначену заявку. А в ніч на третє лютого файлообмінник ex.ua почав частково відновлювати роботу.